Я обіцяла, і ось ми тут. п'ятнадцята нуль чотири, субота, шосте грудня, різні свята в нас. Зараз буду з усім вітати, але спершу привітаю нашого гостя, з яким буду говорити я, Ірина Узлова, це Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні, з Миколайчиком, наші Збройні Сили України, з Днем Збройних сил України. І ви вітайте тепер.
Доброго дня, героям слава, навзаєм. Ну і вітаю всіх з Днем Збройних сил України і, звичайно, всіх причетних до цієї славетної організації.
<laughs> Да, найкращий в світі. Ми показали кремлівським мордоворотам, де їхнє місце біля кремлівських туалетів. А нагадаю, друзі, що привітати наші Збройні Сили України ви можете не тільки словами, як ми, а донатами на Збройні Сили України. Це ж правда, ми завжди якось вітаємо ж так, ну воно, щоб на пам'ять залишилося. А від росіян, щоб і сліду не залишилося. Нам потрібно п'ять комплексів РЕБ. На них я і збираю ку ар-код не туди. <laughs> Це зеркальне, ніби красні дипломи, але постійно плутає. ку ар-код на наших екранах нагадує про те, що за ним ви можете знайти монобаночку з кицею. І там я збираю чотириста двадцять тисяч гривень на ці п'ять комплексів РЕБ для п'ятнадцятого бойового загону сталевого кордону. І ми з вами настільки сталеві, як не те, що у російського диктатора ветхає, що зібрали вже за два тижні більше двохсот двадцяти двох тисяч гривень. Лайки вам. Зазвичай я прошу собі і нам, вам лайки. Переходьте, будь ласка, донатьте. Ну і якщо ви не хочете, щоб у вас було все-таки ветхая позиція і все інше, як у Путіна, підпишіться на курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту» від пана Тараса. Там ви знайдете собі поради, як протидіяти маніпуляціям безпосередньо, як їх викривати, як досягати в різного роду непростих перемовинах успіху і перемоги для себе. Пане Тарасе, я от, знаєте, з Індії почну. Так цікаво, всі тут... Два дні говорять про те, що Путін, Путін, там щось йому червоні доріжки стелять, я теж на це звертала увагу. І тут щойно я говорю в ефірі з Андрієм Веселовським, надзвичайним і повноважним послом, та, і пан Андрій мені каже, ну, дивитися треба не на оце, бо, каже, в кожній країні є кілька червоних доріжок. І періодично, щоб міль їх не під'їдала, їх розстеляють, каже. Так тут це зовсім не повага, Путіну не знак. А ще, каже, там стільки людей, <laughs> один і чотири мільярда, їм же треба чимось занять. От їх і зайняли провітрюванням доріжок. Я кажу, від, за, захистити доріжки від молі поклали для кремлівської молі їх, власне кажучи. Та. А пан Андрій каже, а що, що було досягнуто? Каже, в принципі, нічого. Індія каже, ви хочете, щоб ми у вас купували нові системи П П О літаки? А де наші попередні виконані замовлення до Путіна? Моді, який каже, що він не, не нейтральний, а за мир, це теж сигнали російському диктатору. І взагалі Моді просто показує, приймаючи Путіна Трампу, що, мовляв, в мене, дивись, теж є, я можу його поюзати, а просто використовую його. А чи дійсно ви можете погодитись теж, як, як то кажуть, завжди треба дивитися не по словах і доріжках, а по діях?
Ні, ну так воно і є. Ми теж, коли ми з вами, по-моєму, позавчора обговорювали майбутній візит е, е, в, в цього Путіна, я теж сумнівався, що е, це чимось закінчиться.
Угу.
Ну, звичайно, що в Індії, враховуючи, враховуючи традиції Боллівуду, танці з бубнами можуть організувати, так, без заперечення. Але далі цього, звичайно, що не піде, тому що перелік вимог від дружньої, як вони думають, Індії, він достатньо великий. Це питання в дійсності озброєнь, тому що вони не тільки ж озброєнь постачання вимагають, вони вимагають передачу технологій, організацію виробництва на території Індії. Якщо буде, якщо Путін, ну, скоріш за все, вмовляв купувати далі російську нафту, але, звичайно, із задоволенням вони будуть купувати, але далі починається питання, за яку ціну. А там починається зовсім невесела розмова, тому що в, одразу ж починається висувати питання, що щось, щось небезпечно стало плавати по Чорному морю, хтось там організовує, там суда починають щось е, тонути, да? А, щось е, Трамп на нас тисне, саудити вже дають гарні знижки і взагалі-то ближче вести нафту, наприклад, до Індії, багато чого іншого. І тоді вже вони ж вони ж відчувають, що Росія без виходів, вони ж відчувають, що можна викручувати руки. А, ну, те, що вони будуть показувати його Трампу, це теж мається на увазі, тому що, пам'ятаєте, той мультик, який показували, ви, по-моєму, мені теж показували, де вони там на мотоциклі катаються, а от і Путін там цілує, цілує руки, там же теж є третій персонаж, там же Трамп є третім персонажем, начебто таке подразнення Трампу.
Угу.
А, ну, Моді використає його, покаже, що, бачите, вон, вон я тут щось з ним розмовляю, але це, це, це більше форма тиску на американців, так? Але, ну, на них це не спрацює, правда, але, ну, спробувати можна було. І тому треба конкретне питання, а які папери були підписані? Якщо паперів ніяких не було підписано, ну, це таки була е, така, знаєте, така поїздка для такого, ну, потішити чогось самолюбство, тебе щось десь хочуть бачити, ну, показали тобі червону доріжку, а от показали цих танцюючих там дівчат в аеропорту, ну і все.
Та. Ну так, дійсно, і рулив, як в тому мультику, зараз ми нагадаємо його кадри, явно не Путін цим парадом, хіт, <laughs> абсолютно. Ну там, <coughs> боже, перепрошую, говорю про Путіна, аж закашлялася.
Да, да.
Не люблю, але що треба, треба промасувати, що вони там. Але видання The Telegraph пише, що Індія та Р Ф налагоджують співпрацю в арктичному колі, де Путін накопичує війська, ядерну зброю, ударні підводні човни, і що вони підписали з Путіним нову військову угоду, яка надасть Делі доступ до російських військово-морських портів у стратегічному арктичному коридорі, що з'єднує Європу та Азію. А ще Арктика, це ж і США, і Китай, Путін всім Арктику продає, що може там, чи що? І, і про що ця угода? Ви кажете, не підписано, ось підписано.
Ну, дивіться, це, це, це все теж фантазії на вільну тему.
Mm.
Ну, по-перше, Китай теж приарктична країна, <laughs> не будемо забувати, вони, вони про це завжди нагадують.
Ну так, я ж про що. Да, так.
І, і вони завжди нагадують, що ти там Арктику можеш ділити тільки в нашій при, за згодою з нами. О, це раз. Друге, звичайно, що за це змагаються американці. От, тому підписувати можна все, що завгодно. А це, чи зможеш ти це все реалізувати на практиці, це ще велике питання. Індія, звичайно, має велику вагу в світі, але недостатньо для того, щоб а, а, її слово вагоміше звучало на тлі а, Китаю, який контролює вже багато економічних процесів безпосередньо в Росії, і Росія все більше стає залежною від Китаю. А далі Сполучені Штати Америки. Ну, все ж таки, там а, і поряд, а, і вони теж тиснуть на це питання. І я думаю, що, звичайно, можна підписувати все, що завгодно, але чи буде воно реалізовано на практиці, то таке. Ну і далі, що, що було ще підписано, окрім конкретики? <laughs> Чи були підписані якісь, ну, чи є повідомлення, що, наприклад, державні, припустимо, компанії будуть закуповувати якісь довгострокові якісь контракти по нафті? Ні, ми чого щось я не бачив і не чув, так? Чи є конкретика пов'язана з тим, що е, компанії, ну, Індія буде закуповувати нафту? Чи є довгостроковий контракт, наприклад? Ні, цього я щось теж не чув. А чи є конкретика пов'язана з тим, що вони будуть е, е, постачати, наприклад, їм зброю? Так? Це теж під великим питанням. Так що, ну, підписало, треба ж було щось підписати, так? Тільки з цими паперцями можна ж сходити в, в інше місце, яке ви згадали на початку нашої розмови.
<laughs> Ну і оце скорочення закупівлі нафти теж буде, якщо не хоче Моді мати ще більше проблем від Трампа, так?
Так там вже, там вже триває цей процес. Там і демпінгують і, і Саудівська Аравія, і з Гаяни вони почали вести е, нафту.
Триває.
Це ж тільки початок великого шляху. Ну, те, що і далі, те, що я вам говорив, що все, що стосується нафти у Трампа, це таке принципове питання, від якої він, від якого він не відчепиться. Плюс, я думаю, що там ще інтереси можуть бути як американських компаній, але особисто його е, сім'ї. А те, що Трамп буде дуже турбуватися за благополуччя своєї сім'ї вже, мабуть, за правнуків, я в цьому от не сумніваюся взагалі.
<laughs> Пане Тарасе, ну добре, тут ясно. Водночас Путін, і виступаючи перед Моді, і роблячи вигляд, що він не розуміє, чому мешканці українського сходу, розбомбленого ним, були шоковані, що він почав повномасштабне вторгнення, ну такі гебістські свої тактички оці застосовує, продовжує нахвалювати Дональда Фредовича. Ну так, ми, як мис останньої надії, підлабузництво останньої надії, каже, що ми їх зусилля штатів цінуємо, там знов згадує Анкорича, Юрка Ушаков, каже, та Віткофф і Путін Дружбани з дитинства. В них, каже, така прям відчутно за шість цих зустрічей, такий тон розмови, дружній, інші, вони на короткій нозі. Ну, да, ну так головне вірить. Але, ну ясно, Віткофф підіграє Росії, постійно усміхається Путіну, ручку тисне йому. Ну це страшне, я тут, мені це все не подобається, але що вже, як є. А, значить, тут Медведь, Дмитрієв каже, що Кирюша, що, значить, оце європейці, які там як Мерц, Макрон, про щось попереджають Зеленського, то вони самі не за столом переговорів. Хоча він погано щось стежить за новинами. Європейці були за столом переговорів в Женеві. Це наприкінці листопада був перший раунд, оце після яких була Абу-Дабі, два рази вже Флорида, де переписувалися двадцять вісім пунктів якраз таки Дмитрієва на двадцять, з урахуванням європейських і українських інтересів. А Дмитрієв, видно, це десь упустив, щось, напевно, гроші рахував, зайнятий був. Наша делегація працює в Флориді знов і цього, це цієї суботи, неділі. Вчора почали, сьогодні продовжуємо. Рустем Умєров, очільник української перемовної делегації, говорить про те, що тепер Росія у нас м'яч на її стороні, але перемовини тривають, говорять плюс-мінус про конструктив. Давайте почуємо, що каже Умєров, і будемо обговорювати, а чи не варто нам уже вийти з цього переговорного процесу? Просто сьогодні почула таку думку, буду вас питати.
Учасники обговорили результати нещодавньої зустрічі американської сторони з Росією і кроки, які можуть привести до закінчення війни. Американська та українська сторони також узгодили рамки домовленостей у сфері безпеки та обговорили необхідні засоби стримування для забезпечення стійкого миру. Обидві сторони підкреслили, що справжній поступ у досягненні будь-яких домовленостей залежить від готовності Росії продемонструвати реальну відданість довгостроковому миру, зокрема, здійснити кроки до деескалації та припинення вбивств. Американська та українська сторони наголосили, що завершення війни та реальні кроки до припинення вогню та деескалації є необхідними для запобігання новій агресії та для забезпечення реалізації комплексного плану відновлення України, спрямованого на те, щоб зробити державу сильнішою та більш процвітаючою, ніж до війни.
І каже мені Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики української призми, що скоро нас це все допече, що ми просто вийдемо з цього переговорного процесу. Чи може бути такий варіант розвитку подій доречний? Чи треба до ем, якогось безкінечності демонструвати, що ми оце за мир, ми цінуємо зусилля Дональда Трампа і тут танцювати з цими бубнами?
Беззаперечно. І для цього Умєров ідеальний. От він може оце, знаєте, я ж говорю, такий так, штатний кишкомот, там, да, оце будуть розмови, деескалація, все інше.
Кішкомод, да, як ви кажете?
Ні, не, ну от він, ну, нехай працює, нехай працює, розмовляє, тому що ж це ж не, головне теж не підставлятися, не давати привід, щоб до тебе хтось додовбався, так? Розмовляти, обговорювати. Трамп же просив Він, він коли це двадцять сьоме число говорив, він же говорив, що Україна повинна обговорювати. Ну от Україна і обговорює. Це ж до нескінченності будуть обговорювати. Паралельно ж ідуть інші процеси. Удари України по території Росії не припиняються, так?
Ні, ні.
Тобто перемовини йдуть, йдуть достатньо активно.
Кожен ранок, ви праві.
Перемовини веде Мадяр по окремій лінії, перемовини веде Малюк по окремій лінії.
Ведем.
До речі, там запитала, де поставки, де поставки тих П П О, які вони обіцяли Індії. Ну так у Малюка і запитайте. <laughs> Він знає, скільки вожів вони вже там перебили і скільки їх немає. Тому цей процес іде, тому що ніхто не скасовував те, що йде падіння ціни на нафту, ніхто не скасовував те, що йде, е, і йде витиснення Росії з ринків нафтових. А так, звичайно, можна переговор... знаєте, домовились перемовлятися. Ні, ну, на те, на те й дипломати, вони повинні сидіти, оце перемовлятися, а поки європейці вирішують ці питання там з грошима, своєю мобілізацією, своєї економіки і так далі. Ну, звичайно, що Дмитрієв там прибріхує, що не ведуть перемовини. Звичайно, що є частиною перемовин, тільки він хоче показати, що начебто все вирішують США та, та Росія. Звичайно, що ні. А звичайно, що ні. Там тиск на Європу не спрацьовує, тому що у Європи є Україна, якого захищати європейців і так далі. Тому цей, цей процес іде. Тобто ми повинні два треки розглядати, що є здорові апетити американських нафтових компаній, яким цікаво взагалі, не цікаво взагалі присутність Росії на зовнішніх ринках, так, наприклад, як в Європі, в першу чергу, та інших. А є з іншого це балаканина, де, яка, ну, не має стосунку до реальності, так? Ну, це приблизно як Путін приїхав до Індії, так і тут. Буде балаканина, розмовляти, обговорювати. Це лише принципове питання ж ніхто не піде на те, що вимагає Росія. Ну, не, не дасть Зеленський наказ відступати з Донбасу. Ну, не будуть обговорювати питання, яка, яке озброєння повинно бути а, в українській армії, так? І що Україна повинна виробляти, що не повинна виробляти, і багато чого інше. Це ж принципове питання, на які, а які Путін а, а, не хоче, не, не хоче обговорювати, тому що він упевнений, що у нього все вийде. Тому ми повинні це спокійно до цього ставитися. От, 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 оце от ви, ви простирадло таких слів от викатили там, да? Ну, оце простирадло цих слів, от Умєров, я вважаю, ідеальна людина, яка буде оце там деескалацію займатися, все інше. Ну і не слід думати, що коли говорять, що ми зробили крок назустріч, все вирішили, залишилось трошки. Я завжди тут в таких випадках говорю такий медицинський факт, що Д Н К людини та шимпанзе співпадає на дев'яносто вісім і вісім десятих відсотків. І залишається, здавалось би, один маленький крок, один і два відсотки, да? Тільки ми бачимо, яка різниця між тим один і два відсотки. Тому спокійніше треба ставитись. Ми Виключно сконцентровані повинні бути на виробництві нашої зброї, ударах по території Російської Федерації. Навіть ота стратегія, яку викатили американці, <clears throat> які у нас теж вже почали всі бігати цю валер'янку, скуповувати барбовал, що там України немає, що там того немає.
Е, а от мені, та, Андрій Веселовський, до речі, каже, каже, та читайте там гли, та каже, там, і каже, те, що там написано, це ж не якась прям інструкція до виконання.
Слухайте. Да.
Він каже, там насправді так складно і заплутано.
Да, да. Ну, поговорили. Ні, добре, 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 що будуть...
Каже, документ великий.
Да, да, добре, добре, що там будуть бігати ця європейська шушера, а що вони почнуть розуміти, що їм і тепер будуть, доведеться платити, це дуже добре.
<laughs>
І там головне, там...
Вони не то, що... Вони не то, що бігають, Мерц летить, і Веселовський каже, цікаво, він сам і готував ту вечерю для фон дер Ляєн і де Вевера.
Да.
<laughs> Щоб, да, за гро-
Ну, от, от нехай бігають, от нехай бігають. Те, що бігають європейці, це дуже добре. І там, дивіться, там же, там, де сказано, що повинна бути стабілізація з Росією і все інше. Ну, слухайте, там же конкретно протиріччя в цьому, в цьому закону, ну, в цьому документі, там же скрізь написано, що вони будуть експортерами нафти, так, і доступної нафти. А це вб'є Росію. Ну, вони просто реально вбивають Росію.
Пане Тарасе, я тут розповідала, поки вас не було, що оцінили всі, оця Європа, я поки до неї трошки переключилася, вже, вибачте, поки вас не було, потім до Штатів повернемося. Олена Галушка, Андрій Міхеєв, експерти з міжнародного права, оцінили, що Росія навіть не має правосуб'єктності для оцих позовів, яких так боїться де Вевер, якої, якому готує вечерю Мерц. Ну, мені той же Андрій Веселовський каже, що Європа розродиться, ну і ми з вами говорили, в принципі, як не в грудні, да, будуть гроші, да, будуть, да.
Будуть, будуть гроші, будуть.
Тобто,
Ні, ну Бельгію ж не забувайте, ну там же ж, там, я думаю, там меркантильний інтерес, тому що бельгійці чого бояться, що потім не будуть їм гроші давати далі. Не будемо забувати, що вони купують російський газ, якщо купують російський газ, там точно комусь заносять валізки для того, щоб е, за, за, за цим придивлялися. Тому я думаю, що там будуть проведені. Ну, я вважаю, що принципово питання європейці політичне рішення вони ухвалили. А от тут питання тільки в механіці, як це буде реалізовано, тому що, ну, європейцям страшно. Ну, що, що тут можна сказати? Тут ще, слава Богу, вийшла ця стратегія, <laughs> де сказано, що європейці взагалі не допрацьовують там. Да. Я вважаю, що це дуже добре, що, да, що американці так на них тиснуть.
да, і скоро...
Там ледь не те, що вони ще повинні ще більше витрачати, що в двадцять сьомому році. Я думаю, що там у всіх у половини одразу ж, одразу ж інфаркти стали цих європейців, які реально не хочуть витрачатися. Це правда, тому що у них грошей реально дофігіще. Це тут без заперечення. Проблема в тому, що вони не хочуть брати на себе відповідальність за багато пунктів, а американці не можуть. Оця вся стратегія, яка от показала американці, це, в принципі, не новина. Приблизно таке саме вже давав зрозуміти вже, вже при Обамі вже це було, при е, Байдені це вже було в тому числі, що американці не витримують, у, у них забагато, забагато зобов'язань, і а, ресурсів у них стає все менше і менше. І тому для того, щоб а, цих а, об'єктів, які треба там, над якими треба працювати, воно стає все сильніше. І не будемо пальцем показувати на Китай, які взагалі готуються до війни. Тому, звичайно, що дуже добре, що це ще, знаєте, такий гарний такий удар по потилиці для того, щоб вони швидше ворушилися в правильному напрямку.
Я вчора мала розмову з Марком Фейгіном, правозахисником, блогером, який говорить про те, що це чисто його, каже він, правда, таке відчуття, чи то пак конспірологічне дещо теорія, але що можливо, він, він, бо він не може пояснити, і, зокрема, з юридичної точки, чого так тягнуть, чи то пак тягнули, каже, що може там хтось щось пообіцяв за цей репараційний кредит з росіян комусь, що там може оця складова підкупу реально, да?
То, без, беззаперечно. А я скажу, да, я скажу, чому я теж так підозрюю, тому що, дивіться, е, оту схему юридичну, яку пропонується, що гроші не рухаються, а вони якось там використовуються як е, такі умовна застава під кредит, платежі по якому настають, як коли Росія починає платити репарації, по суті, це е, більш м'яка схема юридична і не така ризикована, ніж коли європейці і американці, до речі, знайшли юридичне підґрунтя для саме конфіскації, тут пряме питання, конфіскації прибутків з цих активів. Ну тут же знайшли ви юридичну форму? Знайшли. Росіяни нічого не сказали? Не сказали. Гроші та перераховуються Україні. Тому я тут теж повністю погоджуюсь, що тут дуже нечисто, але дуже зрозуміло з точки зору росіян, що комусь там заносять великі ці валізки, а от, і вони починають тут компостувати мозок. Хоча зауваження, в принципі, Бельгії, Бельгії, можна сказати, вони, ну, мають під собою раціональне підґрунтя, яке полягає в тому, що вони не хочуть нести ризики за всі країни Є С. І вони про це відкрито говорять, що нам потрібно, щоб всі була солідарна відповідальність, якщо щось станеться. Ну, наприклад, росіяни в дійсності подадуть в суд. І тоді повинна бути колективна відповідальність, тому що гроші ж а, беруться за те, щоб була загальна європейська безпека. Тобто це загальна справа. Тому сказати, що вони зовсім необґрунтовано, необґрунтовано висувають претензії до репараційної угоди, я б не сказав, що це саме так, що там є раціональне пояснення. Але знову-таки, з, говорить, що оця юридична схема, коли вже конфіскація саме прибутків з активів вже реалізується, вона є більш ризиковою в дійсності для тих країн, які вже реалізують цю схему.
Угу. Угу, угу. Ну да, да, до речі. Тому, а тут ризиків менше. Ну, хай роз, розроджуються. Нас більше трьох тисяч людей на вашому ютубі. Пане Тарасе, ми тут взагалі просто супер залітаємо, як то кажуть. На ютубі двадцять четвертого теж більше тисячі людей, прекрасно просто. А всюди підпишіться, будь ласка, на наші ютуби, курс жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту. І на наші Збройні Сили України не забувайте донатити, тому що росіяни ж б'ють по нас. І тут <laughs> вчора я цим згадувала зранку, потім в обід я писала для своєї програми, що Вьорстка написала, що пряму лінію з ним переносять, бо він чи то живий, чи то мертвий, чи то напів. А я про Кадирова зараз. А ввечері вони так роблять. Дістають чи то консерву, ну чи його якось там посадили, достали. А потім він сам записав ще селфач відео таке, а ми з Огризком думаємо, чи це йому якісь... <laughs> Роздули його, як в рекламі з Пумізану Рамзанчика Кадирова, таке табло на пів екрана, а ще червоне. Я кажу, може, рум'яна? Грицько каже, з трави зробили, бо імпортозаміщення не робить. Ну, десь орієнтовно так.
Угу.
Але ж Кадиров вийшов не просто так, він вийшов з погрозами нам, оце укронацистам, які ми його теж обговорюємо. Ну, давайте почуємо, чим погрожує, а він ще сьогодні потім далі пішов і звітував уже, що ці погрози, виявляються, реалізовані. І будемо обговорювати, ну, наскільки нам треба боятися, чи що, я не знаю.
Сьогоднішній удар по висотках у центрі Грозного абсолютно не має жодного тактичного сенсу та жодної логіки. Це така сутність українських фашистів – бити по слабких та незахищених. Але цим укронатівці ще більше налаштували проти себе громадянське населення. Чеченський народ жодними ударами та вибухами не злякати. Відморожені фашисти цього не врахували. Будівлю ми відремонтуємо. Найголовніше – немає жертв. Але, починаючи з завтрашнього дня та протягом тижня, укрофашисти відчують на собі нашу жорстку відповідь. Тільки ми, на відміну від них, не завдаватимемо боягузливих ударів по мирних об'єктах. Наші атаки будуть спрямовані на військові терористичні об'єкти укронацистів. Чекайте.
Хочеться сказати «Дон, Дон, муда», ну, далі всі зрозуміли, бо там в оригіналі воно ж говорить «Дон» через слово. І тут в обідік. Я сиджу, значить, на ефірі, і бачимо ми з редактором, що вже звітує, звітує Грозний а, е, про удар по Грозному Кадиров. Він, до речі, бреше, бо там якраз в тому Грозному Сіті, ми вчора обговорювали з вами, там еф ес бешники сидять їхні, чеченський совбез їхній сидить, сидить Мін'юст, Мінфін, а не мирні об'єкти. І от пише, а, значить, виродок цей: наша відповідь на атаку по мирному об'єкту Грозного, як я й обіцяв, не змусила себе чекати. Минулої ночі Укрорейх запам'ятає надовго. Під російські точкові масовані удари, бреше упир, попали підземні склади ракет авіабомб, аеродроми, атаки возмездия испытали, артикулює Кадиров, місця збирання безпілотників, військово-ремонтні логістичні точки, об'єкти П П О, місця скупчення бойової техніки.
Нема стільки всього, як він знищив, значить. Він тут згадує Чернігів, Фастів і ті області, де нас лунали удари. Виявляється, це он. Это он обрабатывал геранями, ракетами «Искандер-М», кинжалами, калібрами. Нанесен непоправимый урон по тилу врага. А по його голові, напевно, нанесений ще більше. Ну що, пане Тарасе, що ми маємо розуміти з цих погроз, з ударів возмездия? Виявляється, це Кадиров тепер б'є? Угу.
Ну, дійшло до нього, що по Чечні б'ють з третього разу. Це вже ж там же ж били і, і, і до цього, там і по Гудермесу прилітало, а, і по, по багатьох це так воно було.
Та, та, другого, да.
Тому що, ну, це означає, що йому дають зрозуміти, що е, треба щось робити, щось ти там затих, треба активність проявляти, тому що по тебе, по тобі теж будуть прилітати, поки ти не будеш проявляти активність. Ну, я думаю, що головне завдання теж розбурхати Чечню наше, для того, щоб там настала нестабільність, тому що в даному випадку Чечня – це найбільш перспективний регіон щодо настання нестабільності. І якщо з, з Кадировим станеться те, що готується, там, враховуючи те, яке у нього там обличчя червоне чи е, малинове, чи якого чи такого стану, як він лихоманково намагається просунути свого сина на всі посади, які тільки є, і дати ордени, які тільки існують і ще не існують.
Угу.
Так, навіть за участь, мабуть, у російсько-турецькій війні тисяча сімсот якогось там року. А от це означає, що він хоче, щоб його клан залишився при владі. Це означає, що його щось турбує, а турбує, скоріш за все, здоров'я. І нам, нам цікава дестабілізація Чечні у будь-якому форматі, тому що а, це таки може бути детонатором для багатьох регіонів. А от, а, і, ну, нагадування Кадирову, що а чо ти там, що досі не на Рубльовці, досі її не грабуєш. От, так що, а це такий прекрасний кадр, який може це зробити при певних обставинах, звичайно.
Прекрасно просто, да, ми будемо нагадувати. Пане Тарасе, дякую вам, дякую нашим глядачам, спасибі за цікаві думки, коментарі. Побачимося в понеділок об одинадцятій. Бережіть себе.
Дякую, до побачення.
До побачення. Taras Zahorodniy, политтехнолог, Ірина Узлова, я. Підпишіться, друзі, на наші ютуби, лайки, коментарі, все це теж, звісно, вітається.